Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи призведуть прольоти ракет РФ над територією НАТО до ескалації?
Ви знаєте, я не можу сказати, що це буде спокійно, тому що якась ескала- ескалація буде, але ем, там навіть не стільки на рівні фронту, як там більш політичні підуть загрози, якісь там свої потасовки. Так що тут, але якщо ми беремо глобально, да, то можна сказати п'ятдесят на п'ятдесят, отак. Е, якщо вже все це підсумувати і вивести на якусь пряму, то п'ятдесят на п'ятдесят. Не скажу, що це таке щось страшне.
Чи готовий Путін до прямого конфлікту з НАТО?
Ні, звісно, звісно, ні. Там е, понтов багато, знаєте, <laughs> таке, вибачте за такий за жаргон, але він не готовий.
Чи може провал під Вугледаром призвести до нових кадрових перестановок в РФ?
Ви знаєте, там можуть якось міняти, але давайте чесно признаємо, що там нема кого на кого міняти. І вони це добре розуміють, так що там вони будуть це говорити, жувати, але якось особливих таких не буде змін.
Як вплинуть катастрофічні втрати РФ під Вугледаром на плани наступу з боку РФ?
На жаль, я не бачу, що вони призупиняться, передивляться, от не бачу, тому що дан наказ, вони його виконують, так що кардинально не зміниться, буде оця навала перти, і вони, так як ми говорили принаймні декілька тижнів назад, що вони йдуть собі на смерть, і все як заготовано, тут нічого не міняється.
Чи закриє РФ найближчим часом можливість для в'їзду та виїзду чоловіків?
Я думаю, що закриють, хоча і зараз вона є. На рівні чого? Там же, я наскільки розумію, ну я не знаю, наскільки це те, що мені говорять, тому що цією інформацією я не володію. Нам говорять, що не всі ж можуть виїжджати з Ерефії. Вона вже якби осередковано діє, але там буде ще щось, по ця мишоловочка закриється по, посильніше. Так що вона є, але буде щось іще сильніше.
Чому в РФ відкладають нову хвилю мобілізації?
А тут дуже багато причин. Е, знаєте, з однієї сторони, саме головне, це оцей бунт жінок, який назріває і який по всім даним він іде. Можливо, його не ос-, не освічують, про це не говорять, але десь він відбувається без кінця. Е, друга історія там, е, при тому, що я знаю, що всі говорять, що Росія справляється із фінансовою кризою, а мені говорять, що не справляється. У них зараз ідуть дуже великі, я б сказала, <clears throat> втрати, дуже, дуже, якби це б'є по, саме по грошовій системі. Так що тут з однієї сторони недостатньо коштів, з іншої сторони оці бунти жінок, а з, і ще з іншої сторони там взагалі е, бунти військових всередині. Так що там дуже багато зараз важелів впливу, і все це має, знаєте, якийсь е, свій внесок до цього несе, і через що вони будуть тихо, нишком, там два, там три, і приносити це все в кучку.
Навіщо українські військові посадовці применшують здатність Р Ф розпочати широкомасштабний наступ?
Я думаю, що це політика, це узгоджена влада, яка говорить про те, що якимось чином е, е, якби підривають навіть, тому що нас слухають теж, і вони, якби вони працюють, наша, наша сторона працює на ту сторону, а з іншої сторони це оця інформаційна війна, що ми їх не боїмося, ми, ми там самі з, з вусами. Так що тут е, така якась спільна стратегія. Я не думаю, тому що я спитала, чи при, е, переменшують, ні, не переменшують. І тут більше якась стратегія на рівні саме інформа-, інформації.
Чому українські позиції на заході Запорізької області атакуються? Це наступ чи відволікаючий маневр?
Ні, більше всього, що це відволікаючі маневри, тому що чи є спроба наступу, поки немає команди. Відволікаючі, так, це якби є, є така команда відволікти.
Чому Р Ф зміцнює оборонні укріплення в центральній частині Запорізької області?
Ну, є інформація, що будуть йти з Запоріжжя, наскільки я розумію. Так що вони готуються до цього і таким чином вони, щоб вони були готові на те, щоб відбити атаку. Так що тут якби є, є резон, є конкретно в них і вказівки, і вони саме звідти чекають наступу.
Чи володіють війська Р Ф у Херсонській області достатніми ресурсами для повномасштабного наступу?
Ну, їхніми очами, що так. Вони мають, е, навезли туди всіх і вся, при тому там є дуже е, велика кількість зброї і є навіть, е, я не знаю, що щось на колесах, чи це танки, чи це, ну, щось, що їде. Так що там так вони мають достатню кількість зброї.
Навіщо Р Ф спускає воду з Каховського водосховища?
Знаєте, я дивилась цю інформацію вчора, але вчора мені це не показали. А сьогодні мені показали. А вони таким чином бояться, що Україна перекине через е, саме звідти свої, е, свої війська. Можливо, це чи човни, чи щось на кшталт того, тому що тут саме про той наступ, до якого вони готуються, і е, в їх є така стратегія, якщо вони спустять воду, то, то тоді не відбудеться цього наступу, не зможуть е, перебиратися легко. Цікава, цікава інформація.
Коли українські війська перейдуть до активного повернення територій?
Ну, це не нова інформація, її давно показують, е, що в нас буде десь приблизно е, майже до кінця березня ми по, на початку обороняємося, а потім ми помалу йдемо в наступ. Це на рівні того, що в березні під кінець ми вже почнемо рухатись. Так що це не нова, це вже давно, місяців чотири показують одну і ту саму інформацію.
Чому Україна готує професійний кадровий резерв для Криму?
Ну, тому що ми готуємося в наступ і потрібні люди, яким цим всім будуть займатися. Погана новина, що там дійсно, я б сказала, кадровий голод у нас в Україні, і дійсно це збираємо, що називаємо, називається з миру по нитки, поки не дуже добре виходить.
Чи отримує Р Ф військову підтримку від Ірану нового рівня?
На даний момент ні, але щось там готують.
Чи передавали угорські чиновники якесь послання під час візиту до Білорусі?
Ну, дивіться, чи було якесь послання, воно було якесь послання, але головна тема візиту – це гроші, це може, я не знаю, якось стосується чи якогось спільного бізнесу, чи якихось спільних проєктів. Там все-таки головна тема – це гроші, це не, не щось як інформація, це якісь починання, щось, щось саме зв'язано з грошима.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.